Сумські правоохоронці повідомили про підозру чоловіку, який зруйнував пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. В ході досудового розслідування слідчі встановили, що у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня поточного року сорокасемирічний містянин, знаходячись на території комплексу пам'яті на честь загиблих воїнів-інтернаціоналістів, що розташований на вулиці Герасима Кондратьєва в місті Суми, упевнившись у відсутності сторонніх осіб, зірвав з постаментів два бронзових погруддя, встановлених на честь загиблих героїв, з метою їх подальшої реалізації в якості металобрухту. Після цього зловмисник зник з місця скоєння злочину, а викраденим розпорядився на власний розсуд. Своїми діями чоловік завдав Сумській обласній організації «Спілка ветеранів Афганістану» матеріальної шкоди на суму більше як сто сімдесят вісім тисяч гривень.
Наразі слідчими поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, наруга над могилою, іншим місцям поховання або над тілами померлих. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років.